Там далі немає пробути. Ді, там. Ого! Питали, що ви порушили, вам ще раз, ну, не ще я перший раз скажу. ДТП пескою, наїзд на перешкоду, Вийдіть, подивіться, на що ви наїхали. Ви спеціально поставили під час. Я їх туди не ставив. Я з вами стояв, ви якщо ви, ви не бачили. Перед... Я, їх під... не я їх туди не ставив. Я їх туди не ставив. Ще раз повторюю. Повторю, я своїми Коли... лазами ви поставили перед машиною. Ага. Ну, зараз оформлювати ДТП і буде ще одне. І буде вам вже і причина зупинки закон. Давайте посвідчення водія свідоцтво про реєстрацію. Ще раз. Водій, знай, якщо ти випадково наїдеш на конус, який поліція може поставити на мобільному блокпосту. На тебе може скласти протокол. Така абсурдна ситуація сталася з нашим учасником клубу. Я пропоную до вашої уваги продовжити перегляд ситуації. Обов'язково рекомендую для тих, хто не подивився першу частину, перейти за посиланням в описі під відео та переглянути її. А якщо ви не бажаєте втрапляти у юридичну пастку та мати юридичну підстраховку вже сьогодні. Долучайтеся до нашого клубу юридичного захисту водія АД». До речі, у мене для вас є цікава пропозиція. До дня народження нашого співзасновника клубу Діми Полтава діє святкова знижка 30% на пакети послуг стандарт та преміум терміном на 12 місяців. Це чудовий шанс приєднатися до клубу юридичного захисту водія АД» за вигідною ціною та бути впевненим у своїх правах на дорозі. Не зволікай, скористайся знижкою та захисти себе вже сьогодні. Переходь за посиланням в описі під цим відео. Тепер повернемось безпосередньо до ситуації. Наш учасник клубу, якого довів поліцейський до, м'яко кажучи, погіршення стану здоров'я, перехвилювався, застресував. І вже виїжджаючи з місця події, після того як поліцейський його помучив. Кульмінацією всього став наїзд на перешкоду у вигляді конуса, який попередньо був встановлений поліцейським. Написали статі 35 п'ять закону України про нас у вас зупинино. Також написала статті 7 закону України про правовий режим воєнного стану. Чи підпадає така ситуація під дорожньо транспортну пригоду? Відповідь ми можемо знайти, звернувшись до пункту 1.10 правил дорожнього руху України. Тут вказано, що дорожня транспортна пригода. Подія, що сталася під час руху транспортного засобу, наслідок якої загинули або поранені люди, чи завдані матеріальні збитки. Тобто є чіткі ознаки: мають бути постраждалі, або має бути пошкоджено автомобілі та інші предмети. Якщо така ситуація трапляється з вами, перше, що спадає на думку, що мені робити. Якщо йти чітко так, як кажуть правила дорожнього руху, то за пунктом 2.10 ви повинні негайно зупинити транспортний засіб і залишатися на місці пригоди, увімкнути аварійну сигналізацію і встановити знак аварійної зупинки відповідно до вимог пункту 9.10 цих правил, не переміщати транспортний засіб і предмети, що мають причетність до пригоди. Вжити можливих заходів для надання домедичної допомоги потерпілим та повідомити про дорожньо-транспортну пригоду орган чи уповноважений підрозділ національної поліції, записавши прізвище та адреси очевидців. Як це каже пункт правил, також ви обов'язково повинні вжити всіх можливих заходів для збереження слідів пригоди. Огородження їх та організувати об'їзд місця пригоди. Але, наприклад, чинним законодавством також передбачено можливість роз'їхатися з місця ДТП і без поліції, наприклад, склавши Європротокол. Про це вказує нам частина 2 статті 31 закону України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності. Коли ж можна скласти Європротокол? Законом передбачено чіткі випадки, коли це можна зробити. Якщо пошкоджено лише два транспортних засоби, без потерпілих. Обидва водії мають діючі страхові поліси. Якщо один із водіїв визнає свою вину та відсутні ознаки сп'яніння в обох водіїв, які ж є переваги складення Європротоколу? Ну, по перше, в такому випадку водій не притягується до адміністративної відповідальності, якщо складається Європротокол, не залучається поліція. Економиться час і не вилучається посвідчення водія вже після того, як водії склали таке повідомлення про дорожньо транспортну пригоду. Вони можуть залишити місце ДТП та звільняються від обов'язку інформування відповідних підрозділів національної поліції України про настання дорожньо-транспортної пригоди. Як бачите, не всі юридичні нюанси можна опанувати тільки з одного нормативно-правового акту потрібно користуватись кількома одразу, не маючи юридичної освіти, це може викликати додаткові труднощі. Саме для такого випадку, щоб все було доступно, розписано і перебувало в одному місці, разом із керівництвом ми зробили чудову пам'ятку, де прям проілюстрували ваші найперші дії одразу після дорожньо-транспортної пригоди, склали зручну схему розвитку подій після ДТП та як правильно завершити цю всю ситуацію з отриманням страхового відшкодування. Замовити цей посібник, ви можете перейшовши за посиланням на наш сайт клубу юридичного захисту водія АД». Придбавши такий посібник у друкованому вигляді до 31 серпня, включно, ви матимете можливість відсканувати QR-код з вашого екземпляру та перейти у telegram чат в якому є можливість поспілкуватися з авторами посібнику, залишити фідбек із пропозиціями та поставити запитання. Кількість таких посібників обмежена, тому поспішайте. Як же розвивалась подальша ситуація з нашим учасником клубу? Увага на відео! То що, з вами поспілкуватися можна, чи ви не бажаєте нормального діалогу? Чи не ну, спілкуйтесь, я що вам забороняю? Ви питаєте, ДТП оформляйте, господи, ви оформляйте ДТП чи ні. Оформляй, ну це ж ну ДТП. Ми всі ми з вами на ти вже. Ну, оформляйте, шановний. Не треба, От, Оформляйте. Сядьте, будь ласка, в автомобіль, заспокойтесь 5 хвилин. Я, я до не вас успокоюсь. Я сядьте. не заспокоюсь. Сядьте. в машину, я будь ласка, ще... заспокойтесь. Я зараз швидку з викликаю. Сядьте, будь ласка, в автомобіль заспокойтесь. 5 хвилин, подумайте. Я вас нормально закликаю. Дивіться, вначале пояснює, конус у цілі. Що з машина, це ваша справа, там займайтеся хочете. Ви стало А? Ви ж перекривали якусь дорогу і чому я останався. Дивіться, ви поясню за данну ситуацію, от останньому. Э... Конуси цілі, я до вас претензій не маю справи до конусів, мені оформлює ДТП, не обов'язково. Можу оформити, щоб оформити, ага, так що сказати. Ви мене В смысле, бо це ви мене лякали? Як ви лякали? Що ви, мене що мене ви не, не, не будете оформляти. Ну, я клякав, скажи, було так. Так як поліція завжди робить. Я не знаю, як поліція я, завжди робить. Я сейчас по... от везем, показую багажник, все показує. Ні, це виконав свої службові обов'язки, перевірив. Я ще перевірю ваші служби. Ви не думаєте, що думай, до 70 років немає дружника? Ну. А при чому то друзі? Ну, друзі Хороші ребята, кстати. Да. Ну, то ваші друзі. так наші друзі. Хоч, хочете погрожувати погрожувати? Я вам, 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 вам сказав, що в мене друзі. Я вам Решно. погрожував. У мене теж є. Мені роз'яснять, що я, які в мене права, вам рад, друзі роз'яснять, які у вас права. Я вам про ваше право на слово сказав. Я вас запитую нормально, дивіться, я до вас претензій з приводу конусів немає. Вони цілі. Пошкоджень на них немає. Документи. Можно докажу, будь ласка. Ну, Закончу мысль, так сказать. ДТП оформлюємо, чи ні? Мені сенсу немає, у мене пушкожей немає. Вы сама на ты я в третій раз поспошу. Я вас перший, мабуть, останній раз бачу. Зверніть увагу на манеру спілкування поліцейського із водієм. Забравши документи в руки, він вимагав прийняття рішення щодо складення матеріалів ДТП чи ні у людини, яка взагалі в цьому не обізнана. Алло, Віталій, скажи, пожалуйста, ми тут дорогу перекриваємо і конуси виставили. І нам мужик коротше два конуси переїхав. Це ти ж втаєш, як не їздити перешкоди, ДТП можна оформляти? То есть я могу на него сейчас написать протокол и без проблем, да? Я говорю, могу мы на него вынести протокол, по идее, да? Кому позвонить? Да не, не ну ты что? Ну ладно, давай. І знову ці консультації по телефону. Ну, прямо як у попередній ситуації, яку я також розбирав. Передивіться відео. Пане поліцейський, підкажіть, будь ласка, вашому співрозмовнику звернути увагу на пункт 1.10 правил дорожнього руху. Там чітко сказано про головні ознаки для кваліфікації події, як ДТП. Ну, що нам думає? Ви робіть почту? Так, що хочете, Та, хочете ще оформляйте. Я звучав стоячним рухомством по розмовляв у на, нас питання з приводу повністю, а точно до вас немає. Але залякування було. Яке залякування? Скажіть мені, з я вам поясню. Я зробив ДТП. Так, да, ви зробили ДТП. ДТП, по факту, було. Ну, сам факт ДТП був, я, я ж не збори. Добре, я зараз дочекаюсь твою дочекаю. я дочекаюсь визов в поліцію. Поліцію, так? Да? Тобто ДТП оформлюємо, правильно? Логіка, ну просто геніальна. Якщо ви викликали поліцію, тоді я буду складати на вас матеріали ДТП. А вкажіть, будь ласка, нормативно-правовий акт, яким передбачена можливість у таких діях, і що ви думаєте, він сів писати протокол про адміністративне правопорушення та складати схему. Що йдемо з кого визнав? Ага. трьох говорять, якщо робити нічого, мушу оформити. Ні, я к ньому нормально подошло. Я сказав, у мене конус і у мене претензій нет. Були б бы сломані, я б 100% оформлював. Говорю, оформляємо, як хочеш. Я говорю, ну смысл, як хочеш. Іли да, і ні. Мені то що, я то оформлю. Все одно делать нічого. Браво. Дякуємо, що тільки що зізнались. Тільки одна проблема. Водій вже півгодини там перебуває на місці зупинки, а протокол затримання досі не складений. Ну як це так? На щастя? Приїхав екіпаж поліції за викликом водія для врегулювання конфлікту. Так скажіть, будь ласка, від оформлення ДТП відмовляєтеся? Якщо відмовляєтесь, я вам віддаю документи, можете їжджати, куди вам забажається. Можна, якщо двоє учасників дорожнього руху не мають претензій один до одного. Я до вас претензій не маю, так як на те, що ви не їхали, називається конус, конус цілі. Представник поліції. поліція, патрул поліцію, конусів не тролі. Я з вами подал говорити. Добре. Так ви казали, що обов'язкові мачки були включені і я проїхав? Ну, то я ж запитував. Таких не було включено. Бачите, і зараз не включено. Зараз бачу. Якщо а, ви... Вони стояли, В... да. де стояли? Як так. же я проїхав, якщо вони стояли, дозвольте, я вийду. Так і ні. Можна піс. О, зараз наша суперепалка мені. Завершує. Без чого. Ми з вами ж нормально начин. Ні. Продовжуємо ще закінчуємо. Що ви від мене Та Я від вас хочу просто банальну відповідь. Я кажу, як учасник події, а не як особа, яка зараз оформлює адмінматеріали відносно вас, я як учасник події претензій не маю. Мені все одно. Якщо ви кажете, оформлюю, я оформлюю, Якщо ні, я віддаю документи, ви виїжджаєте. Ні. Давайте, але я... Ви відмовляєте на камеру, просто я хочу зафіксувати даний факт. Бо на камеру моя відмова зафіксована. От камера моя. Вона пише. А, значит, на що вон моя ви ж ініціатор були в оформі. Я, я вам поясню, навіщо мені вашу відмову. Бо якщо я вам просто зараз віддам документи, скажу їжджайте. А на камері немає факту відмови від оформлення ДТП. Ви завтра або сьогодні ввечері захочете приїжджати, хоч через місяць скажете, що я хотів оформлювати ДТП. Поліцейський віддав мені документи сказав, їжджай. По факту привишення стрибову повноваження. Так як у мене на камері буде ваша і моя відмова від оформлення претензії з приводу оформлення ДТП до мене або до вас не буде. Все? Добре. А далі там скарги, які хочете з інших приводів, подавати, не подавайте за ваша справу. Я у вас не відмовлюю, не так. Відмовляєтесь від оформлення? Угор... Вмовляюся. Від оформлення угор... ДТП відмовляєтесь? У Певнення? Язик не поворачується, бо Я Я просто запитаю, ви скажіть, мені там на русло? 47, 64, 53. 47, 64. Від оформлення ДТП відмовляється. Оформлення ДТП відмовляється. Все, тримайте гарною дорожньо. Повністю вам прибрав, чи від'їдете? Об'їдете? Гара. Ну, якось так. І водій поїхав. Добре, що всі живі, як то кажуть. Проте навіщо було це все? Протягом всієї години якої водій там перебував. Відриватись від службових обов'язків були змушені як поліцейські, які прибули на виклик, так і екіпаж швидкої допомоги. У літньої людини внаслідок цього були серйозні скарги по здоров'ю. Заради чого? Щоб просто зізнатись, що все одно немає чого робити? Добре, що нам є чим зайнятись. Для учасника клубу ми допомогли скласти скаргу, до якої долучено відеозапис у повному обсязі, який ви разом з нами мали нагоду переглянути. Підвищення правової обізнаності та юридична допомога для учасника це наш пріоритет. Тому долучайтеся до нашої спільноти та підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Завжди будьте уважні під час керування та дотримуйтесь правил дорожнього руху.